Привіт, любі дівчатка-вишивальниці, привіт усім! Сьогодні у нас другий етап, коли ми вчимося робити вирізування і заповнення ляхівкою. Ну, не претендую на вчителя, дівчатонька, але хочу, от, так як я вчуся, і вам покажу, можливо, от ви надиваєте моє відео і схочете по моїх відео подивитися трішки. Тобто ми вже навчилися робити контур. Контур. Хто не вміє або вперше на це відео потрапив, то, будь ласочка, переходьте спочатку, якщо дійсно хочете відтворити цей елементик, ну, разом зі мною, то переходьте на ем ка номер один, ось по вирізуванню. А ми зараз будемо вирізати ниточки і будемо робити ось такий елементик. Будемо прагнути <laughs> до такого. Після того, як ми зараз підріжемо ниточки, в нас має вийти ось такий елемент. Я спеціально його, бачите, зробила. Ось, щоб ви подивились, які ниточки ми обрізаємо, які залишаємо. У нас залишаються всі ниточки, які от, виходять з хрестика. Тобто ми не рухаємо і не зачіпаємо ниточки, е, ті, які, якими обкручений хрестик. Тобто ось вони по три ниточки, всі у мене залишились, тут хрестик, тут хрестик, от в нас по куточках хрестики, ми не рухаємо. Обрізаємо ниточки лише, які проти качалочок, отаких вертикальних. Тут, от бачите, немає ниточок тут, тут, тут і тут. Ось. Ось, наприклад, у вас зараз контур, так? Ну, добре було б ножнички мати такі, знаєте, трошки гостренькі, тому що, ну, от, цапельками, наприклад, підхопити тих три ниточки тяжко. А взагалі є такі ножнички спеціально для вирізування, ну, вони такі навіть такі заокруглені трошки. Ну, можливо, колись у мене такі будуть. Ну, зараз у мене ось такі є, єдине, такі простесенькі ножнички. І не, не, не бійтеся, абсолютно не бійтеся, навіть якщо ви десь випадково підріжете ту ниточку, ми вчимося. Головне, щоб ви побачили, які саме ниточки. От качалочки. І ось так от на ножнички ми підхоплюємо три ниточки. І спочатку я роблю так, щоб в мене кінчик ножничок виліз. От бачите, ось там от, от, от зараз я приближу трішки, чекайте. Ось, можливо, так буде видніше. Ось, підхоплюємо от три ниточки, от, і щоб ножнички от, от трішки вилізли. Тоді я розвертаю отак ножнички, дивлюся, щоб я не підрізала сусідню ниточку, і от чик, все.
Нічого страшного. Тепер з цього боку от беріть тако три ниточки на ножнички. От, ножнички вже ви бачите, трошки вилізли. І отак повертіть трішки ними і акуратненько чик підрізали. А тоді, наприклад, голочкою, ось голочкою, ви берете і отак от ті ниточки от помаленьку під, підважте. От. І все, і вони у вас висунуться, ті ниточки, і все. От, все, забрали. Зрозуміли? Тобто, от берете, от, п'яльця беріть в руки, так як вам зручненько, от, щоб ви не боялися, підсадили ножнички, от, взяли три ниточки, от, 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 взяли і чик, все. Тепер напроти так само. Взяли три ниточки, напроти качалочок, пам'ятаєте, напроти хрестиків нічого не рухайте. От, подивилися, щоб все рівненько, і чик. Все. Беріть голочку і акуратненько підважте ті ниточки. Ось вони. От вони. Ось вони. І вони у вас заберуться. От, от, і все. От їх немає. Єдине, що отут по краєчках акуратненько треба буде вирізати тут, отут, от з краєчку, от ось тут треба забрати, ось тут, отут по краєшку. Напроти хрестиків нічого не рухаємо. Все, дівчатонька, давайте вирізайте, не будемо тратити часу, поставте на паузу, обріжте ті ниточки і зробіть, щоб у вас ось був такий елементик. Все, сподіваюсь, ви зробили. Ось я зараз п'яльця тримаю в руках, вони у мене ніде не закріплені. Ось будемо намагатися зробити ось таке гарне заповнення ниточкою, або якщо у вас лишилась ниточка, коли ви робили контур, робіть тою самою, або закріпіть, ось я закріпила, ось буквально, бачите, от на петелючку. На петелючку закріпила і все. І вивела ось, от, от, отут, от, наприклад, я вивела. Все. Дивіться, ляхівочки, ось такі от заплуточки, такі заплуточки у нас в чотирьох квадратиках. Ось, ось, ось в цьому квадратику, в цьому, в цьому і в цьому. Цей порожній. Все, починаємо. Дивіться, є багато способів або всерединку обкручувати, тобто ниточка йде звідси сюди, або звідси сюди. Як вам зручно. Ну що, дівчатонька, починаємо обкручувати. Я вам покажу, як я роблю, а ви вже дивіться, <laughs> як воно, чи вам підходить <laughs> такий метод. Ну, хоча, звичайно, звичайно, я вчилась по відео з YouTube і, і, і все воно однакове. Все. Значить, поїхали. Обкручуємо оці ниточки. Раз, два. Можете три обкруточки робити, можете скільки хочете їх. Ну, не скільки хочете, так, щоб вас, е, е, ну, в залежності від товщини ниточки, звісно, від того всього. От. Так. Тепер я рухаюся вправо, мені так зручніше. Ось, голочка над ниточкою. Робимо ось таку заплуточку. Зацепляємося за ось цю сторону. Далі йдемо ось так, теж зацепилися. Ну, е, треба старатись, щоб посерединці була ця ниточка, але потім ми в разі чого її підсунемо. От, якщо. От, вона рухома, бачите, ось тут. От. Далі в цю сторону, от, голочка над ниточкою. От. І остання заплуточка, це треба підважити ось цю ниточку, от, і вивести отуди. От, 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 от зверху вивести, там, де ми починали оплутувати ті ниточки. Все. Оце саме складне, що було. Ну, тут поправити все гарненько. От. Все, от вони заплуточки, віконечко, все є. Ну і все, і обкручуємо далі. Переходимо в оцей квадратик, бо в нас там теж ляхівочка має бути. От. Для цього робимо раз і два. Можемо от сюди другий робити, можемо вже хрестик робити. Оці переплетіння ми обведемо хрестиком. Ну, давайте зробимо ще одненьку. От. Постаратись, щоб вони ниточки одна на одну не лягали. От. Все, бачите. Далі робимо хрестик. Сюди, от, і сюди. От, все. Ми перейшли в оцей квадратик наступний. От я так от повертаю, щоб мені було зручно. Знову обкручуємо раз, два. І знову йдемо сюди раз, два. Ну, тут, тут трішки підсунути. От, заплуточка така. Далі ось тут от три. Вивертаю руку, але не хочеться повертати, щоб вам було видно, як воно вже тут. О. І все, куди ми там от ниточку підважуємо і от сюди виводимо все. Саме складне позаду. Ось вона, та ляхівочка. Все, далі обкручуємо раз, Два. Я вже зразу перейду сюди, з вашого дозволу. Вже не буду там ще раз обкручувати. От. Бачите, кожну сторону не поспішаємо. Ось так от раз, два. Якщо треба десь ниточку поправити, поправляйте там її. От. Раз. От, щоб вона от сюди вже більше йшла. От. Я вже перейду на цю сторону. Можна зробити сюди ще разок, а потім сюди, але так буде швидше. Два. От, бачите? Все. Далі. Можна крутити, можна, я просто так кручу, бо мені так от, е, мені зручніше, але можна не крутити п'яльця, можна так от, звичайно, собі робити так, як воно має бути. Раз і два. Так, далі нам потрібно от сюди вийти. Так, значить, як то нам вийти? Ми можемо піти сюди, от, потім піти от сюди, щоб хрестичок зробити, так? І піти от сюди. Все, от ми зафіксували. Тепер знову все те саме. Все те саме, мої любі дівчатонька, знову ми робимо ляхівочку. Раз, два. Обкрутили два рази. І далі поїхали. Раз, голочка зверху. Пальчиком знизу можна притримати трошки. От. І все. Раз. А коли ми зробимо їх двадцять п'ять, знаєте, то <laughs> коли ми зробимо їх двадцять п'ять, то ми вже автоматично будемо бачити, куди ми рухаємося. Що ми робимо зараз? Підважуємо ось цю ниточку і от сюди. Все. От зробили ось таке віконечко чудесне. Все, дівчатонька, поїхали. Раз. Обкручуємо. Зрозумієте, ниточкою, щоб не було видно оцих от біленьких ниточок. Для цього можна брати номер вісім ді ем сі, там, ну чи не ді ем сі, восьму, номер восьмої ниточки, щоб так воно все тут було, знаєте, гарненько. От сюди, от, обкручуємо. Да? Рухаємося ще ось тут має бути. Так розверну, бо в мене тут от і лампа так світить, і так мені зручніше.
Раз. От. Отут можна отут от підсунути трошечки. От. Два. Давайте ще потім я повчуся віконцем заповнювати. Якщо хочете, ще заповним віконцем. І ще мені глядачка одна написала, отут ниточку треба поправити. Ось вона тут, бачите, зараз оця чи ось ця. О, все. Так. А, ще якась є цікава заплуточка. Треба буде ще подивитись. Так. Тепер робимо хрестик, от, і виходимо сюди. І знову робимо раз, два. І знову обкручуємо. Голочка зверху. Раз, голочка зверху. Два, голочка зверху. Три. І як ми робимо? Ми підважуємо ось цю ниточку і виходимо от сюди. Чотири. Все, віконечко готове. Обкручуємо сторони. Поїхали. Раз, два. Піду вже зразу сюди. Раз, два. Раз, два. Сподіваюсь, ви обкручуєте там разом зі мною. Не просто ж так дивитеся. Все. Тепер в нас оці ляхівочки вже скрізь є, нам треба тільки обкрутити ті сторони, які не обкручені. Для цього ми, дивіться, який в нас шлях. От підемо сюди, потім отак от можемо обкрутити сюди і ось тут. От, зрозуміли? От сюди йдемо, потім підемо отак обкрутимо і отут закінчимо. От закінчимо з тої точки, з якої ми вийшли. Поїхали. Раз, два, раз, два. Так, тут нам треба хрестичок зробити. Значить, раз. А, ось так. Ось так, от сюди ми зробимо. І от сюди ми зробимо.
Ні, нам треба сюди попасти. От сюди. Зараз, зараз, дівчатонька, от. От сюди і от сюди. От. Ой, не вийшов хрестик, секундочку. Десь я неправильно зробила. Зараз ми, я подумаю, почекайте. Ми були тут. Якщо ми підемо от сюди, і тоді зробимо хрестик от сюди, і от сюди. О, о, все. Зробила. Тобто, отако погралася. Часом я і заплутаюся, знаєте. Все, тепер обкручуємо. Раз, два, раз, два, сюди. Раз, два, три, чотири, чотири. Раз, два, три, чотири. Ви зрозуміли, чому я кручу? Тому що мені просто так зручніше біля столу, але можна не крутити. Я, може, в якомусь наступному відео просто зафіксую і отак не буду вам крутити. Мені просто я правша, і мені отак от зручніше, знаєте, і елементик невеличкий. Ось, і його добре мені, щоб ви просто саму суть, от, от, отут не буду крутити, от дивіться. Все те саме. Обкручуємо, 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 обкручуємо. І ось ми дійшли до тої точки, до якої, ой, до якої, з якої ми розпочинали. Сподіваюсь, ви теж дійшли до тої точки. От давайте ниточку зафіксуємо.
От що в нас вийшло з цього боку. Бачите? Бачите, як в нас цікаво такі, як то плямки вийшли ось тут. Ну, розумієте, ось, оце саме складне, що є. Насправді тут немає нічого складного. От. І ми сховаємо ниточку от під наші ось ці, наприклад, переплетіння, от де ми. Воно тут міцненько, воно ніде тут не подінеться, от акуратненько. От. Підва-, підважити, зрозуміли? Ось тут от ниточку. От. О, все, ниточка дуже добре зафіксована, я її ось так, бачите, щоб вам було, навіть не можу просунути. О, все, обрізаємо. Фініш. Фініш, дівчатонька, ось воно. Це виворіт, це лице. Тобто сама суть, як робити цю ляхівочку, як ниточку підважувати, я вам показала, і ви оцей шлях, розумієте, який ми проходимо, ось, який ми проходимо, ви, е, я думаю, зрозуміли. Ми йдемо, хоп, дві ниточки обкрутили, зробили ляхівочку, от, і пішли обкручувати. Пішли, пішли, обкрутили, ми йдемо сюди, потім сюди, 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 і потім трішки те, що осталось, обкрутили і вийшли назад в ту точку. Сподіваюсь, ви це зробили. От і вам було корисно це відео. <laughs> Давайте тепер повторюйте і до наступних відео, до наступних отаких от цікавеньких відео. Всім щасливо і пока!